Доброго дня! Я з України. Вже перші числа березня, дочекалися ми нарешті весну, на вулиці досить тепло і дуже непогано. Ми сьогодні разом з Локусьом вийшли попрацювати в теплиці, вже потроху можна починати городні роботи, ну тобто спочатку з теплиці, можна також вже скоро буде обробляти сад від хвороб і шкідників, які перезимували, робити першу викорінюючу обробку. Але сьогодні ми будемо в теплиці сіяти зелень. І також посію редисочку. А вже ж ще будуть досить прохолодні і дні, і ночі, навіть будуть морози. На минулому тижні, до речі, було кілька ночей, морози в нас були мінус десять, мінус дванадцять. Але в плівковій теплиці в цьому році в мене навіть не промерз ґрунт, тому що була висіяна петрушечка, і так в цю зиму ми збирали листячко, зовсім вона не замерзла і така зелененька і залишилась стояти. Підготовлювати як буду свої грядки, теплицю сильно мити не буду, тому що я її прибрала і підготувала добре восени. Поки що вона виглядає ось так. Стоять мішки з курячим послідом, привезли для підживлення городу в цьому році. Також стоять відра з золою, будемо підживлювати овочеві культури. Поки що прикритий плівкою мій череночник, але вже потрібно його знімати. Буду перекопувати грядки. До речі, багато було запитань, як я копаю свої грядки і в теплиці, і на вулиці, тому що в мене лежить крапельний полив, тому що в мене стоять колишки біля помідорчиків, огірочків, перцю, баклажанів. Але я хочу сказати, що я вже пристосувалась і дуже це легко, і досить це зручно. Крапельну трубку просто прибираю з грядки, складаю її на стежки і навіть не прибираючи колишків, копаю грядку, якщо це потрібно. Я вже казала багато разів і в кожному своєму відео про город, про сад я розказую, що я дуже люблю мульчувати, мульчую і скошеною газонною травою, і сіном, і також осіннім листям. Також прикопую, ви знаєте, показувала вам осіннє листя в грядки, щоб вони були більш поживні. І було досить багато запитань через те, що я мульчую досить великим шаром, чи немає в мене слимаків. Так, слимаки в нас є, але є, вони є скрізь. І на тих городах, які мульчуються, і на тих городах, де зовсім немає мульчі. Ну, що зробити? Потрібно з ними боротися, боремось і народними методами. Також я купила в цьому році, мені порекомендували такий польський препарат Брос. Ось зараз я показую, буду також брати мульчу з цієї грядки, зніму осіннє листя і перекладу його на вулицю, вже коли буде розсада.
Буквально кілька років тому, років п'ять, навіть ніхто ніколи в нас не бачив, як виглядають слимаки, а потім вони дуже різко звідкись взялись, і зараз це проблема номер один на кожному городі. Минулому році мені навіть довелося кілька разів пересіювати огірочки, тому що вони просто не сходили, але потім в коментарях мені написали, що це можуть їх з'їдати слимаки. Коли огірочки тільки прокльовуються, виходять молоді пагінці, вони такі досить зелененькі, соковиті, смачненькі, і слимаки їх з'їдають. Тому в цьому році хочу зовсім по-інакшому посадити огірки на вулиці, в відкритому ґрунті. Завжди я просто висівала насіння. В цьому році також по рекомендації однієї моєї підписниці, вона каже, що вона завжди так робить. Тобто вона висіває в торфяні таблетки кожну насінинку, так як насіння досить дороге зараз огірочків і не хочеться його втрачати, тому я також придбала таблетки. Так, вони також досить дорогі, але знайшла в одному місці, придбала, мені потрібно на дві грядки майже вісімдесят штучок, але це все одно буде краще, ніж я буду пересівати кілька разів насіння також втрачати. Краще я посію в будинку на розсаду і потім вже буду висаджувати у відкритий ґрунт повністю готову розсаду в цих торфяних таблетках. І навколо кожної таблеточки буду розкладати гранули від слимаків, для того, щоб поки огірочки зміцніють, поки вони піднімуться на сітку, в мене там є шпалера, на якій є сітка, щоб слимаки за цей час їх не з'їли. Теплиця моя зараз виглядає ось так. З одного боку від мене це вкриті ще плівкою стоять череночки, але їх вже потрібно розкрити, тому що досить тепло в теплиці. Ну і не було таких сильних морозів, на про всяк випадок прикрили. Зелень буду висівати вздовж бортиків грядок. На одній грядці в мене буде салат, шпинат і рукола посіяний. На іншій грядці, на центральній, не буду сіяти вздовж нічого, тому що тут в мене посаджений часничок. Я вам показувала, як взимку черенкувала клематис, і в тому ж відео саджала часник. Така була в нас зима. А на грядці, яка справа від мене, тобто далі за череночником, зніму повністю все листя, як вже сказала, використаю його як мульчу на вулицю, а там посію кріп під стіночкою теплиці, щоб він був на все літо, і для консервації, і просто так на зелень, і також посію побільше редисочки, тому що вже ж редисочка їсться більше, ніж вся інша зелень. Потім буду поступово прибирати зелень і редисочку і на їх місце висаджувати розсаду помідорчиків і огірочків. Зелень не заважає ніколи, вже багато років так роблю. Поки зелень вся прибереться, огірочки і помідорчики стануть досить великі, я їх підв'язую. Помідорчики формую в два стебла, Це зараз мене відволікає лакусь, тому що дуже шумить, бігає в нього дуже багато роботи, і мишки, і пти, і пташки, і кошечки. Він за всіма потрібен доглядіти і бути в курсі всіх справ. Ось бачите, саме вздовж ось цього бортику буду висаджувати зелень. Дуже багато не хочу в цьому році, тому що завжди залишається, і потім я її використовую для того, щоб робити настій з зеленої трави. Також дуже корисна і важлива підкормка, підживлення для будь-яких рослин, і овочів, і квітів я її використовую, але все ж одно не хочеться сіяти зелень, щоб використовувати його для цього. Добрива зараз ніякі вносити в грядки не буду, тому що і в минулому році, і кожен рік я завжди дуже гарно підготовлюю грядки, коли вже висаджую розсаду. Для зелені це не потрібно, і до того ж в мене в цьому році навесні дуже важлива і така об'ємна робота. Це потрібно розібрати одну частину компостного ящику і ось сюди розкласти на ці грядки для того, щоб було гарне живлення для помідорчиків, огірочків. От ось по центру розкладаю, саме там, де лежить крапельний полив, зараз я, я його потім в бік приберу, на стежку точніше перекладу, а по центру викладу компост, розрівняю його грабельками і буду висаджувати саме по центру огірочки і помідорчики. Ну тут також поступово череночник також приберу, і там будуть в мене в цьому році дві грядочки помідорчиків і одна грядочка, яка зліва від мене, це будуть у мене огірочки в цьому році. Ну, зелень я, як завжди, беру досить класичний набір в мене: салат, шпинат, рукола. Зараз вам більш детально покажу, але вже показувала. Ось такий взяла салат одеський кучерявець, досить непоганий, не гірке в нього листя. Дуже гарний сала-, шпинат Матадор, велике таке виростає в нього листя, і коли гарний полив, воно таке соковите і дуже довго залишається смачним. Далі кріп алігатор взяла, він на все літо дуже гарно дає зелену масу, і потім буду, коли буде вже зернятко, використовувати його для консервації. Також я використовую і вагове насіння, часто купую в нас на ринку, воно також є і вже перевірене насіння, і гарно сходить, і гарно плодоносить. Ось в такому вигляді в пакетиках просто я купую на стаканчик. Редисочку беру сора. Зараз також додаю фото, тому що вже казала не раз, що гарно вона також набирає і вагу, і не гірчить. І ось бачите, все інше насіння також в мене в таких пакетиках, сорти ті ж самі, що і в покупних пакетиках.
Я беру. Дуже гарно вже перевірено. Руколу також, якщо її гарно поливати, листя залишається досить смачне, таке хрумке і не гірке. Але потрібно її посіяти так, як і редисочку, як можна раніше, для того, щоб вона застала, так сказати, і холодні ночі, і холодне повітря, і тоді вона дуже смачна і не гірка. Може, ви скажете, що редиску ще зарано сіяти, але я знаю, що якщо її посіяти раніше, коли ще холодний ґрунт, коли ще холодне повітря, то вона дуже гарно і довго тоді плодоносить. Це по-перше. А по-друге, я тоді саджаю її в кілька раз. Тобто один раз приберу, потім ще посаджу раз і потім ще раз, якщо ми будемо її споживати. Ну, одна незручність в цьому, що потрібно зараз буде носити водичку з будинку для того, щоб гарно дати води. Бо сніг в теплицю я в цьому році не вкладала, та взагалі дуже рідко це роблю. Ще в мене є трішки цибульки-тиканки, але навіть не знаю, потрібно мені її саджати саме на зелень, чи нехай вже будемо чекати, поки, поки підросте розсада цибульки, яку ми сіяли, і також можна її висадити в теплицю для того, щоб мати більш ранню зелену цибулю, ніж на вулиці. А вже ж в теплиці вона буде раніше. Так що починаємо потихеньку працювати. Ось так виглядає петрушечка, ось таким чином вона перезимувала, навіть зовсім не замерзла і не пропала. Я її займати а вже ж не буду. Нехай, якщо вона дасть в цьому році насіння, воно обсипеться і буде тут петрушечка в мене рости з року в рік. В минулому році також вона тут зимувала, це кущики минулого року. Тобто якісь залишались, а якісь я ось так досівала, також і зараз зроблю. Ось тут досію, де такі є просвіти, скажімо так. І більше петрушечку підсівати не буду. І ось на цій грядці я посію редисочку, такий великий шмат, тому що все ж таки редисочки їсться більше, ніж зелені. Її можна їсти, якщо гарно поливаєш, вона не гірчить. І на початку літа поливаємо ще, носимо з будинку лійки, тому що ще не під'єднували шланг, не під'єднували водичку на городі, бо переживаємо, що, що ще, ще можуть бути приморозки. І ось так в мене зимували мої череночки. Трішечки тільки чоловік їх прикрив плівкою, ще не знімали, але я думаю, що потрібно її прибрати, бо в теплиці дуже спекотно. Ну, помічник вже щось копає. Те, що потрібно чи не потрібно, побачив, що копаю я, копає і він.
Ось так скопала, грабельками розрівняла, приніс чоловік водичку з будинку, пролила, траншейки зробила сапкою і буду зараз сіяти. До речі, ось бачите, ще де-не-де залишилось те, що ми прикопували разом з вами восени. Це я прикопувала, мабуть, в листопаді. Якщо я не помиляюсь, також знайду фото, поставлю. Але я його не прибираю, воно мені ніяк не заважає. Воно буде перепрівати ще допоки висаджувати розсаду сюди пройде два місяці. До того ж, два місяці досить теплих. Я буду його проливати і додавати в поливочну водичку препарат для пришвидшення утворювання компосту, щоб ці останки скоріш розклалися і вже буде тут чиста компостна грядка така, дуже гарна, дуже поживна для помідорчиків і огірочків. Саме ця буде для огірочків в цьому році. Прибрала ось тут все листя, дуже сильно його не прибирала, щоб так жодного листочка не залишилось. Якщо щось залишилось, прикопала просто його і все. Також, як і ось засохлу газонну траву. Воно поступово перепріє і буде гарна і поживна грядка. Зробила ось такі вздовж грядки канавки, посіяла туди ближче до плівки кріпчик, тому що він залишиться на протязі літа, а тут посіяла редисочку. Редисочку буду частково прибирати і потім буду сюди висаджувати розсаду огірочків. В цьому році в мене... Ні, тут помідорчики в цьому році в мене будуть. Ось так просто рукою зараз пригорну ці канавки, щоб глибоко не засипати. І все. І перша зелень, перша редисочка буде в мене вже проростати. І будемо вже чекати на перший врожай в цьому році. Ось і все на сьогодні. Почали вже працювати в теплиці. Поки працювала, почався дощик. Це і гарно, тому що снігу в нас в цьому році зовсім не було. І потрібно, щоб ґрунт навесні дуже гарно просочився водичкою, чи після снігу, чи завдяки дощику. Тому будемо радіти цьому теплу. Ой, дуже-дуже спекотно в теплиці працювати. Я вже і шапку зняла, і куртку зняла, тому що коли працюєш, копаєш, поливаєш, щось сієш, то дуже тепло виходить. Ну і взагалі по градусах на вулиці досить тепло. Дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.